Вітаю, друзі! В цьому відео ми поговоримо про Олю з непотрібного каналу. Оля доволі цікава особистість, характерною рисою якої є те, що вона не змогла при особистій розмові суперечці відрізнити петрушку від кропу. Після цього вона відписалася від журналу «Щур», а також те, що вона відстоює кордони олів'є та рафу в Твіттері. Звичайно, що з початку повномасштабного наступу погляд на страви змінився, якось істерика щодо борщу. А для працюючих офіціанток ліберальних феміністок взагалі було притаманне макати вульву в том-ям в знак протесту. Того, що виділення місячних – це звичайно. Не можу сказати, що такий вид активізму в патріархально-неопатріархальному суспільстві мені здається дивним, навпаки, чомусь унікальним. А рашизм не пройде. У мене ось є відданий фрейдомарксистський гей-фанат, який якось заримував про мене про те, що дрочити один і той же рофл два роки – це чересчур.
Мене частенько дорікають філістери в тому, що назва відео не співпадає з тим, про що йдеться в цьому самому відео.
По-перше, це не так. Як не дивно, це лише ваш суб'єктивний викривлений на дійсність погляд. Бо ви звикли чути та бачити те, що повинно задовільняти ваші подразники. Тому зачасту я розбираю навіть не особистість, бо як можна розбирати те, чого немає? Звичайно, що це відео одне із небагатьох виключень, коли розбирається саме особистість. По-друге, якщо Антон Назаренко латентно мастурбує на олів'є, то я мастурбую кожен день це на себе в зеркалі. Кожен ранок я прокидаюся і думаю, як же класно бути мною. Одна із причин моєї зацікавленості марксизмом полягає в тому, що цей метод надає мені відповіді на запитання, що собою являє суспільство. І саме тому в неідеальному світі я, звичайно, являюсь ідеальним злодієм. Я б залюбки готовий був би відсидіти в тюрмі, тільки тому, що для мене це було б найвищим проявом особистої свободи. Я би залишився самим собою наодинці, позбавленим нарешті всього того, що мають на увазі під нормісами та вкраїнчиками. На цьому все.